Добрий день, шановні пасічники. Нарешті в асортименті компанії «Смак Меду» з'явилися бочки під мед на 200 літрів. Через окупацію території, на якій розміщений один з найбільших заводів по виготовленню бочок, пасічники останні роки зіткнулися з проблемою в їх придбанні. Для вирішення цієї проблеми було імпортовано бочку гарної якості з країн Європи. Одразу відчувається, що по вазі бочка значно тяжча, ніж нашого українського виробництва. Важили її, то вона майже 20 кг по вазі, що свідчить про товщину металу та товщину лакофарбового покриття. Бочка складається з кришки, обруча, такого болта з гайкою для зажиму. В кришці така уплотнительна резинка. Бочка попередньо вимита. Зразу по запаху відчувається, що в ній був мед. Всередині ми бачимо, що харчова емаль гарної якості, вона не пошкоджена. Пасічникам на майбутнє даю пораду. Якщо ви будете вибирати тару, а саме бочки, звертайте вашу увагу, що головне, щоб всередині бочка була з гарною харчовою емаллю. Зовні бочку можна підкрасити, вона далі не буде ржавіти. То тут всередині підфарбовувати або щось робити — це небезпечно для меду. Наша компанія протягом 5-6 років надавала безкоштовно такі бочки в оренду. Але ми зіткнулися дуже з багатьма проблемами, дуже багато бочок терпіли амортизацію. Це не дуже зручно, не дуже доцільно. Тому я рекомендую вам придбати власну тару, щоб ви не залежали від тари заготівельника, експортера. Звертайтеся, бочки в наявності, кількість обмежена. А напередодні медозбору бажаю гарних взятків та щоб нашої тари під ваш мед не вистачило.